Господара три явори росте, рай розвився, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Йордані, там Василечко з коником гуляй, коникся розіграв, та й повода пірвав, Йордань вода студеной. І оце під вікном кілька чоловічих, жіночих голосів. Ну, мікрофонів, звичайно, не треба було, там було чути на другу вулицю, що вже колядують. Ой, Боже, давайте, бо вже он там у Василя колядують, зараз же ж до нас прийдуть. Та всі. І та дівчина вже стоїть, чи той хлопець. А як заколядують? А чи приєднають її ім'я до імені того, кому колядують, і так далі. І ось на протязі усього того часу люди віншували один одного, уславляли один одного. І все це вкладалося в пісню, все це вкладалося в мелос. Туди вкладалася душа. Туди вкладалася душа. І співали люди не тому, що, що треба співати в той день, а по-іншому не моглося. Закінчувалися зимові святки, були навіть і жартівливі. Ой, лузі, лузі, пес на мотузі, ну дай Боже, це для манюньки. Лузі, пес на мотузі, як сі пес вірвав, бабцю покусав, ну дай Боже, як сі пес вирвав, бабцю покусав. І маленькі, ой, це ж мені, це ж мені колядували, за що ж мені, вже стільки радості, що вже заколядували. Сили називалися вечеря. Ці свята о, відзначалися щонайперше. По-перше, не можна було сваритися, не можна було лаятися, не можна було впиватися до крику. Але молоді, які відійшли від батьків, чи це дочка, чи це син, чи це внуки і так далі, вони обов'язково несуть вечерю. Несуть вечерю до тата, до мами, до вуйни, до стрийни, до хрещеної. Тобто ідуть з подячним візитом, з подячним візитом ідуть до старших. А ці, в свою чергу, обов'язково повинні готувати дарунок. Знаєте, коли бички у е, украдене щастя, коли бичків подарував їх, е, е, цей батько, а, а сваха, які там бички, телята там, та, та, розумієте? Це вважалося великим подарунком. От. Ну, зараз, коли мобільний телефон дарують, це теж бичок.
Так, це теж лю сніжинки білі лопаті і прикладаю до гарячих щік.
Так, так.
Це один із моїх віршів. Ну і отак, а потім починається, а сніг той сходить, весна наступає, от і вже й зараз ми бачимо, як сонечко вже раніше встає. І ми йдемо десь до Великодніх свят. Ще загодя, ще тільки піст йде. В моєму есе є розмова з онуком, послухай, онучку. І я кажу, що е, е, в піст дівчата не ходили до клубу. І він дійсно це в нас таке діло. Він каже: бабусю, а чого не ходили в клуб? Такі голодні були. Я кажу: ні, синочка, піст це тому, що пісно їли, а до клубу не ходили, бо не можна було веселитися, танцювати, співати, ну, такі світські пісні співати, бо в той час вже, я кажу, ну, розказуємо цю легенду, біблейську притчу і так далі. От. І він теж, залюбки я на ньому, як кажуть, передсвідчувалася, що воно залягає в дитячу душу. І тільки пружні десь перші стежечки з'являються поміж сніговими заметами. Дівчата вже збираються, бо як же ж висидіти, до клубу не можна йти, а що ж, скільки висидиш в хаті? Хочеться ж спілкуватися, хочеться ж говорити. І вони виходять, і ось перша, розпускаються перші паросточки на деревах. Поля виросла тополя, дощик іде на зелену травку, роса спадає. Бо вже поміж сніг, вже йдуть перші краплини дощу весняного. А в цих піснях вони знову ж таки сюжетні, колоритні і оспівуються ознаки кохання, яке взимку зародилося.